Вітаю, друзі! В хронологічному, десь приблизно місяців чотири, це на початку вересня, я вже викладав відео про екіпіровку бійця. І, незважаючи на те, що це був початок вересня, насправді, викладене воно було на початку вересня, насправді знімалося вона ще в середині травня дві тисячі двадцять другого року. І з того моменту, починаючи з травня, дуже багато чого насправді змінилося, і в силу того, що я попадав в різні підрозділи, з іншими різними підрозділами доводилось працювати, осмислення екіпіровки зовсім помінялося, розміщення, що де має бути і як воно має бути. В результаті зараз, це кінець грудня двадцять другого року, зараз чергове відео про екіпіровку, що, як і коли змінилося. Тобто, наприклад, я поміняв каску на чотириста грам легшу, поміняв плитоноску, в якій є свої плюси, свої мінуси, поміняв бронеплити і зовсім переоснастив взагалі те, що на мені є. А попередній варіант е, залишу посилання в е, описі, щоб можна було подивитись, наприклад, і порівняти. Так, каска. Бренд е, я не пам'ятаю, але вага каски кілограм триста в порівнянні з кілограм сімсот попередня каска. І навушники EARMOR ем тридцять один. Це, ну, не найкращі навушники, але які вже є. Про них можна погортати попередні відео, там я розказую про їхні недостатки. Дуже важливо, це маска, або в залежності від задачі використовую ось висять балістичні окуляри. Плитоноска фірми Fire Maple, про неї теж я уже згадував в попередніх відео. Сама плитоноска, ну, далеко не погана, що по ній мені не подобається, і Суть в чому, купляв я її через інтернет. І, наприклад, в боковій кишені тут пакет кевларовий в мене. Но якийсь умнік, який її розробляв, вирішив, що на всю довжину бокового кріплення кевларовий пакет не потрібен. І тут прифігачили підсумок на магазин. Не знаю, ну, в принципі, тут теж під магазини. Не знаю, який умнік туди буде пхати магазини, тому що це реально незручно. Тому і тут, і тут я запхав кевларові пакети. По компонуванні плитоноски спереду на грудях кишенька, в якій зберігається ось мультитул, ліхтарик, підствольний ліхтарик, компас, ну і всяка там ще деяка мелоч. З боків два турнікети, атравматичні ножниці, карабінчик під рукавиці, маркер. Спереду підсумки під три магазини, ношу два. Тут е, порожня кишенька, тут, як правило, зберігається рація і тангетка виводиться на плече. І, відповідно, напашник теж з кевларовим пакетом, напашник мілтековський. Е, і е, всередині кевларовий пакет. Теж є можливість зберігати всякі вкусняшки. І, ну, не знаю, мені, наприклад, на ньому зручно також тримати ніж. Ніж е, ручної роботи і достатньо легенький. І по е, боках тут під ліву руку додаткова аптечка, всередині виключно е, бандаж, оклюзійка е, і кілька е, тампонів, щоб було зручно під ліву руку діставати. Турнікет. Справа в мене підсумок під один магазин під праву руку, якщо раптом доведеться перезаряджати. І іменно для цього він розвернутий вниз. І, відповідно, підсумок такий, що не дасть випасти магазинові. Тобто вверх витягати їх дуже незручно. Відповідно, тому він і вниз. І ще один підсумок. Тут зберігаються теж всякі вкусняшки, всяка мелоч і телефон. ер пе еска. Ось спереду по боках дві гранати. Далі три магазини автоматні. Підсумок під пістолетний магазин. Сумка збросу магазинів – це підсумок здвоєний під магазини.
Але він без перегородки. І е, я його використовую більше як утилітарний, тому що тут прекрасно влазять е, півлітрова бутилка води, нуль цілих сім літра води. Е, сюди прекрасно влазить теплик, нічник, тобто можна зберігати всяку таку фігню. Е, повноцінна аптечка, трошки ззаду справа. В нас в підрозділі прийнято, що там має бути повноцінна аптечка. І е, я використовую додаткову, тому що в броніку е, лівою рукою до цієї аптечки досить тяжко дістатися. Ще один магазин під праву руку, але тут такий момент, що знову-таки в залежності від поставлених задач, інколи там е, я зберігаю, тримаю пістолет. Ну і набедрена платформа е, з автоматним підсумком, е, в якому я насправді зберігаю, тримаю П М і турнікет. Насправді набедрена платформа досить незручна фігня, тому що в багатьох моментах е, вона створює тільки дискомфорт, особливо коли доводиться бігти там в машині, запригувати, випригувати, любить зачіпатися. Ну, але якщо ви вже використовуєте набедрену платформу, то зверніть, будь ласка, увагу так, щоб вона була швидкозйомна. Тобто в мене тут відщипається від пояса і відщипається від ноги, тому що коли доводиться накладати на ногу турнікет там, де є платформа, вона може створити суттєві, скажімо так, може зашкодити накладанню, правильному накладанню турнікету на ногу. Ну і не варто забувати про наколінники, тому що якщо налокітники це на любителя, я їх, наприклад, не використовую, то наколінники це дуже важлива штука, тому що на коліна ми падаємо набагато частіше, ніж на локті, і удари набагато різкіші, сильніші на коліна, ніж потім на локті. Ну і не варто забувати про такий важливий момент, як бафи. Літній, зимовий. В силу того, що під час бігу, після бігу велику кількість повітря вдихаємо іменно через рот, тому літній, ну, тоненький літом не дає нам надихатися пилюки, зимовий зменшує шанси отримати запалення легенів.
Треба розуміти, що будь-які елементи екіпіровки вибираються від поставлених задач. Тобто, якщо ми бігаємо в, просто в окопах, сидимо чи десь на ка пе, чи на... Ну, тобто, різні ситуації бувають. Дуже багато з того, що, наприклад, висить на моїй плитоносці, на ер пе есці, як воно розміщене, вам може не підійти. Тому треба підходити до цього з розумінням задач, які ставляться під, е, до вашого підрозділу. Е, Це перше. І друге, коли е, такий момент особисто для себе я визначив, е, не завжди ми е, бігаємо по, ну, скажімо так, не бігаємо, а переміщаємося е, по, чи це позиції, чи це пе пе де, чи в межах е, від точки А до точки Б, не завжди, наприклад, бігаємо в ер пе есці, чи не завжди в нас є бронік, ми використовуємо тільки ер пе еску. І особисто для себе я скомпонував так, щоб, е, беручи або одне, або друге окремо, е, не була втрата якогось важливого елементу е, екіпірування. Тобто, наприклад, е, те, що в мене, наприклад, з права ззаду аптечка висить на ер пе есці, але інколи, бігаючи по позиціях, не використовую ер пе еску, бігаю тільки в броніку, в результаті чого я собі повішав е, додаткову мінімальну аптечку е, іменно на бронік. І що пов'язане з тим, що, наприклад, при неможливості зняти аптечку правою рукою, щоб був доступ до аптечки лівою рукою. Тобто, ну, такі ніби незначні нюанси, але на них при виборі е- екіпірування, при комплектації досить варто звернути увагу. Тобто, що де має бути і так, щоб було комфортно іменно вам. Так що така ситуація. Дякую за увагу, а кому корисно було, лайк і підписку.